Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. І ще один міжнародний маршрут, який користується підвищеним попитом – Київ-Відень. Він так само, як і поїзд Київ-Варшава, обростає легендами, а пасажири у соцмережах діляться досвідом, як купити дефіцитні квитки. Проте придбати квитки на цей поїзд – то півбіди, потрібно ще мати щастя доїхати до кінцевої станції, адже пасажири часто скаржаться на те, що їх змушують виходити на півдороги і їхати до Відня зовсім в іншому поїзді, де часто немає вільних місць і доводиться тривалий час стояти у проході. Отже, чи є ця проблема системною і що з цього приводу каже Укрзалізниця? Про це розповім у новому сюжеті. Ви також дізнаєтеся про те, як доїхати з України до Австрії, минаючи територію Угорщини. І нагадаю всім глядачам про те, що триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для українських військових. Гроші збирає стрілець Любомир Курдес, і прилад буде відправлено до 411-го батальйону Збройних сил України. Якщо ви хочете долучитися до збору коштів, можете скористатися посиланнями на платіжні картки, що є в описі цього відео. Перевезення за маршрутом Київ-Відень забезпечує Укрзалізниця. Пасажирів перевозять два безпересадкові вагони, і пропозиція місць надто мала в порівнянні із запитами на квитки. Якщо комусь пощастить придбати квиток за 20 днів, коли відкривається попередній продаж на нову добу, то, звичайно, що можна буде поїхати до Відня, але пасажири в соцмережах пишуть про те, що навіть таким чином купити квитки дуже складно, оскільки їх ніколи в продажу немає. Достатньо прочитати публікації в соцмережах, щоб дізнатися відгуки людей про те, як вони купували квитки на поїзд з Києва до Відня. Здебільшого квитки можна купити за 20 днів. Комусь вдалося викупити місце через касу за 2 дні до виїзду. У цьому випадку хтось повернув квитки, і вони одразу дісталися іншому пасажиру. Укрзалізниця раніше писала про те, що купити квитки з Києва до Відня можливо лише у касі вокзалів. Тобто онлайн-продажу немає. Але в соцмережах користувачі пишуть, що каса Укрзалізниці не єдина можливість викупити місце. Наталія Ілліна, відповідаючи на одну з публікацій, зазначила, що сайт австрійського залізничного оператора ÖBB також продає квитки у сполученні Київ-Відень-Київ. Я перевірив наявність місць за 20 днів до відправлення. Дійсно, сайт пропонує купити квиток онлайн з Києва до Відня, а от у зворотному напрямку місць немає. Мандрівники з досвідом також радять купувати квитки у Відні на вокзалі. Таким чином можна буде обрати місця, наприклад, в одному купе, якщо ви подорожуєте вдвох, утрьох. Сайт не дає такої можливості.
Але варто пам'ятати, що у випадку купівлі проїзних документів через сайт австрійської залізниці їх потрібно роздрукувати у касі або автоматі перевізника, інакше вас не пустять до вагону. Я вже казав про те, що кількість запропонованих місць у сполученні Київ-Відень не відповідає кількості запитів, тому й виник дефіцит квитків. І Укрзалізниця запропонувала пасажирам їхати із пересадкою по станції Чоп, де можна здійснити посадку в поїзди, що прямують до Будапешта та Відня. Проте навіть така схема не завжди чітко працює, і пасажири скаржаться, що потяги по угорській території прямують із великим запізненням, і в підсумку вони доїжджають лише до Будапешта, і далі їм доводиться пересідати вже на інші потяги, щоб продовжити поїздку до Відня. У 20-х числах квітня Укрзалізниця повідомила, що австрійська залізниця призначила курсування вагона сполученням Відень-Чоп-Відень. Це альтернатива наявним рейсам. Прибуття та відправлення вагона сплановано з можливістю пересадки на поїзд номер 749 Київ-Ужгород. Але згодом з'ясувалося, що ця схема працює із похибками. Наприклад, Юрій Зінькевич розповів про поїздку саме із пересадкою у Чопі до австрійського вагону. За його словами, того дня поїзд відправився з запізненням на 32 хвилини. На угорській станції Захонь зупинка була довшою майже на 5 годин. Відповідно, київські та австрійські вагони далі поїхали із великим запізненням. За планом, у Будапешті вагони перечіпляють до поїзда на Відень. Але через запізнення поїзда із Захоні весь ланцюжок порушився і пасажирів попросили вийти з вагонів та пересісти в інший поїзд, де не було вільних місць. Схожу ситуацію описує Анна Беданашвілі. Вона також купила квиток у безпересадковий вагон Чоп-Відень, але у Будапешті людей пересадили в окремий потяг. При цьому пасажирка додала фотографії інструкцій, які видає Укрзалізниця на випадок, якщо вагони Київ-Відень та Чоп-Відень відставатимуть від розкладу. Там вказано, що у випадку запізнення із прибуттям до Будапешта потрібно пересідати із наявними квитками на інший поїзд, що прямує до Відня. Так само пасажири їдуть з Відня, якщо київські вагони не прибули до Австрії, а зупинилися у Будапешті. У цій же інструкції Укрзалізниця пише, що проблеми із недотриманням графіку руху триватимуть до моменту введення нового розкладу. Це має відбутися у грудні 2023 року. Щодо ситуації із запізненням вагонів Київ-Відень, Укрзалізниця раніше вже давала пояснення і, як виявляється, затримки часто трапляються через повільну роботу угорських прикордонників. Збій прикордонної облікової системи в Угорщині стався 21 липня. Про це повідомляла Укрзалізниця. Через це затрималися у дорозі вагони Київ-Відень. Компанія також зазначила, що ця ситуація на угорському кордоні має ознаки регулярності. 19 серпня з'явилася інформація, що угорська залізниця скасувала поїзди з Дебрецена до Мукачева, з Мукачева до Будапешта і з Захоні до Чопа. В якості причини було названо великий пасажиропотік та тривалий прикордонний контроль.
По суті, нестабільне функціонування контрольних пунктів на угорському кордоні впливає на розклад руху поїздів. Нагадаю, що по станції Захонь українські вагони перечіпляються до поїзда Захонь-Відень. Якщо трапляється запізнення з відправленням потяга, то він прямує лише до Будапешта. У підсумку пасажири, які їдуть до Відня, вимушені робити у Будапешті пересадку на інший поїзд і, відповідно, прибувають до кінцевої станції із великим запізненням.
Але для того, щоб потрапити з України до Австрії, не обов'язково їхати через Угорщину. Є також варіант проїзду по території Словаччини, але в цьому випадку доведеться зробити кілька пересадок.
Один з оптимальних маршрутів – Мукачево, Чоп, Кошице, Братислава, Відень. Поїздом номер 963, що відправляється о 18:16 з Мукачево та о 20:06 з Чопа, прямуємо до Кошице, прибуття о 21:33. Далі є два варіанти проїзду до Братислави. Потяг відправленням о 22:46 та о 23:45, прибуття о 6 годині 3 хвилини та о 5 годині 33 хвилини. До Відня з Братислави курсують потяги щогодини. І ще один маршрут до столиці Австрії через Перемишль. Необхідно дістатися одним з поїздів Укрзалізниці до Перемишля з таким розрахунком, щоб встигнути пройти прикордонний контроль та здійснити пересадку на поїзд Перемишль-Грац. Він відправляється о 10 годині 47 хвилин та прибуває до Відня о 19:49. Квитки продаються на сайтах австрійської та польської залізниць.
Як завжди, ви можете поділитися своїм досвідом поїздок з України за кордон і, зокрема, до Австрії. Якщо ви, наприклад, подорожували вагонами Київ-Відень, то залишайте свої відгуки про подорож і також можете написати про те, яким чином ви купили квиток у цьому сполученні. Всім глядачам хочу нагадати про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити як за допомогою звичайних опцій, вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал, коментарі. Також буду вдячний вам за донати, які можна відправити за посиланням, що є в описі цього відео. І також нагадаю про функцію спонсорування. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!